Головна молитва Великого посту, так називають одну з молитов, що традиційно приписують святому Єфремові Сирійському, який жив у IV столітті, хоча насправді автор невідомий. Ось її текст. Господи і Владико життя мого. Дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я віджени від мене. Тут належить здійснити доземний поклін. Дух же доброчесності, терпіння і любові даруй мені, рабі рабу твоєму. Доземний уклін. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Доземний поклін. Після цього слід 12 разів із малими поклонами промовляти: Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мене грішного. Після цього проказуємо знову всю молитву з доземним поклоном наприкінці. Пояснюють у Волинських єпархіальних відомостях, чому ж ці рядки називають найважливішою молитвою Чотиридесятниці, бо тут зосереджено головний смисл Великого посту. В ній ми просимо в Бога не якихось матеріальних благ, а тільки допомоги в трудах духовних, у внутрішньому самовдосконаленні. Саме для цього ж і призначено Великий піст, а не лише для утримання від калорійної їжі, як дехто вважає. Оригінал цієї молитви існує грецькою мовою. Маємо чимало перекладів, у тому числі декілька церковнослов'янською та декілька українською. Щоправда, вони не до кінця відтворюють досконалість і форми, і змісту, адже у грецькому тексті є слова, що могли би бути перекладені, отже, і протлумачені дещо інакше. Там є навіть співзвуччя. Рими, щоправда, є і в церковнослов'янських перекладах, а в українських, на жаль, нема. Отож точний переклад цієї прекрасної молитви нашою мовою ще чекає свого майстра. Таку спробу російською, до речі кажучи, здійснив Олександр Пушкін, переспівавши молитву Єфрема Сирійського в римованому вірші «Отцы пустынники и жоны непорочны». На цю коротеньку молитву є гори тлумачень, часто дуже витончених.
Але найкраще її читати серцем, не ждучи кращих перекладів і не пірнаючи в глибини професійного богословствування.